З днем народження Бачинського Віталія Євгеновича з міста Шептицький щиро вітають дружина Зоряна, син Назар, теща Надія, а також мама Зоя. Нехай у вашому житті завжди панують радість, щастя та благополуччя. Бажаємо міцного здоров'я, успіхів у всіх починаннях і здійснення найзаповітніших мрій. Нехай кожен день приносить нові можливості, добробут і гармонію, а рідні та друзі завжди підтримують і надихають.
Незважаючи на походження, є у кожного день народження, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, і у бідного, і в заможного день народження є у кожного, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Ми всі тебе поважаємо і шануємо, і бажаємо, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, щоб сто літ тобі ще любилося, щоб збулося все, що наснилося, а сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко грай, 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 вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.
А сьогодні твій, твій святковий день, за широкий стіл запроси гостей. Хай лунає тости, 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 хай танцюють гості, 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 і лунає пісня, наша пісня, скрипко, грай, грай, грай. Вип'ємо горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край. Горілочку медову за твою сім'ю таку чудову, вип'ємо за твою щасливу долю і за Україну рідний край.